Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поспілкуватися про події останніх днів і попередити про можливі чергові загрози. Чому я вирішив це відео записати саме сьогодні, перед тим, як я буду робити прогноз по регіонах гарячих точках, тому що, знову ж таки, прийшла мені певна важлива інформація. І події останніх кількох днів, а записую сьогодні я дане відео, озвучу дату, це 4 вересня, 4.09. Події останніх днів прекрасно ми знаємо, жахливі теракти, які були і в Полтаві, і сьогодні були у Львові, і були в інших містах, і в Харкові, і Кривому Розі, і Сумах. І ворог просто вкотре починає робити жахливі речі, забирати життя невинних людей і просто займатися звірством, нелюдством. За що, дай Боже, щоб вони були чим пошвидше покарані. Але мені йде по відчуттях, що загрози можуть ще повторюватися. Також, перш ніж я приступлю до розкладів, я хочу щиро висловити свої співчуття тим, хто втратив своїх рідних, близьких, і також побажати тим, хто постраждав від тих обстрілів, від тих атак, хто зараз знаходиться в лікарнях, хто поранений, якомога швидшого одужання та відновлення. І хай винних буде якомога швидше викрито, покарано по всіх законах, земних і Божих. І про що, власне, хочу з вами поговорити. Перше, це я хочу нагадати. Хто не дивився прогноз, який я робив на вересень 24-го року, буквально недавно, подивіться, будь ласка. Я сьогодні його передивився. І там, насправді, дуже багато, як виявилося, було влучних і точних підказок від Таро. І перша підказка це була, власне, така, що загроза жертв терактів, там неодноразово випадав аркан смерті і фатомності. І також я проговорював, що це можуть бути як учбові заклади, так і лікарні, так і багатоповерхівки чи об'єкти, пов'язані з цивільними якимись об'єктами мирних жителів.
І одна з важливих підказок, яка там йшла, це те, що загрози йдуть дуже сильні, коли місяць буде в повні і коли місяць буде молодий. І от в нас якраз цього тижня, понеділок, вівторок, середа, це почався молодий місяць. І маємо ці жахіття. Тобто карта чітко попереджувала про те, коли треба бути по-особливому уважними та обережними. І оскільки було друге попередження про те, що місяць буде повні, це буде приблизно через 2 тижні, загрози можуть знову повторитися. Також там йшли конкретні дати, коли можуть бути загрози, і також там чітко йшла інформація, де саме можуть бути ці загрози. Про західні регіони я говорив: Львівщина, Хмельниччина. Також я говорив про напрямок Київської області. Буквально вчора під час енергопрактики приходило попередження, вкотре загроза для дітей, загроза терактів і особливо ще загрози йдуть зараз для центральних регіонів. Вчора в енергопрактиці приходило повідомлення про Київську область, Чернігівську, Черкаську. Також була енергія загрози, яка залишається, на жаль, поки стабільний напрямок Сум, Сумської області, Полтави Полтавської області, Харків Харківської, Дніпро та напрямок Запоріжжя і Запорізька область. І по енергії також зараз йдуть, досить мені так не подобається, це саме південні напрямки, правобережжя Херсонщини, Миколаївщина, Одещина. Одним словом, загроз є дуже багато. Просто там в цьому прогнозі я говорю про це більш детально, тому подивіться, будь ласка, хто його не бачив. Тому що, знаєте, кажуть, повторення інформації важливої теж дає можливість попередити якісь нехороші сценарії майбутнього. І також, кому мої прогнози важливі, обов'язково поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей мали ці попередження. Ну і щоб не пропустити нові прогнози, підписуйтесь на YouTube канал чи Telegram канал мій екстрасенс Роман Шептицький, там теж є сповіщення. Постійно, як тільки щось нове завантажую, туди зразу відправляю. Бо прогнози, підказки для того й даються. Давайте подивимося, що ще ворог задумав, бо мені так кажу по відчуттях цими днями, ну недобрі передчуття, і далі вони недобрі, навіть незважаючи на те, що відбулось вже це жахіття не в одному місці. У мене все рівно є недобрі передчуття. Під цим відео я прикріплю посилання на прогноз саме на вересень для України. І зробимо прогноз, звичайно, так як я вам казав, на вересень по кожному регіону і по гарячих точках. Перша колода, з якою хочу попрацювати, це таро віддзеркалення, яка і тоді попереджувала.
Що ворог ще задумав, що карти важливого підкажуть? Робота над ще черговими масованими атаками, ведеться підготовка. Цей тиждень, до речі, теж в розкладі на щодень був недобрий. Як мінімум, теж була і понеділок, і середа, і п'ятниця, і субота загрозливі дні. Тому хто де їде, хто де в яких подорожах, дорогах і так далі, будьте максимально уважні, обережні. Якщо ви чуєте повітряну тривогу, будь ласка, подбайте про якесь хоча б там більш-менш, але надійне укриття. Як ви бачите, немає зараз, на жаль, безпечних повністю регіонів. Сьогодні ніби тихо, а завтра вже біда. Тому робота ворог веде і знов йде накопичення ресурсів для чергової атаки по Україні. Звичайно, що їх цікавлять воєнні об'єкти, об'єкти інфраструктурні, об'єкти енергоструктури, так, світла і так далі. Далі, наголошую, лишається під загрозами. Питання якраз ГЕС, різних там від загрози від води і так далі. Це лишається. Навіть там недавно теж писали про якесь отруєння води і так далі. Від них можна чекати що завгодно. Але, що вони потім не розказували, куди вони там цілились, в якісь там видумані натівські війська і так далі, чи військові об'єкти, а в результаті страждають невинні люди, мирне населення, де ніяких військових об'єктів не було і не могло би бути. Це просто нечисть, вкотре збирає як жертва, розумієте? Оце злий рок, зла фатомність протягом вересня, я тоді ще казав, є дуже багато можливостей, знакових подій, які можуть відбутися, а є дуже багато нехороших подій, які теж можуть відбутися, як злий фатум. Сонце перевернуте, вкотре загрози можуть бути як серед білого дня, так і серед ночі, щоб радості не було. Просять ще в тих, з ким вони співпрацюють, додаткової військової підтримки. Навести хаос, навести страх. Знову ж таки, карта пов'язана з жертвами, перевернутий мир. Миру вони не хочуть. Поки є та путлерівська сатанинська влада в Росії, миру вони не хочуть і не захочуть. А я ще тоді казав, що як тільки це от було підписано вже і ті всі укази, закони про викорінення того всього московської тої церкви, того патріархату з України, за це теж будуть мстити. Співпадіння такі, сумніваюсь, тільки 24 числа серпня було це все підписано президентом, і от маємо цього вже тижня Навіть не цього, це ще з минулого ж тижня почалося. Загроза за загрозою. Так що, любі мої, загроз є ще багато. В енергопрактиках періодично приходять загрози. Дуже вас всіх прошу, приєднуйтесь до молитов. Чим більше нас в молитві, тим вона сильніша, тим більше можна ту нечисть здолати, перешкодити планам їхнім, знешкодити якісь ті плани. Я теж, до речі, не розумію, чому колись, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, в молитвах було величезна кількість людей. Бо більше було загроз, я розумію, але я так кажу, не розумію, чому зараз набагато менше. А молитва – це є сила. Тоді, як молилось скільки людей, і яка була прогресія, зі скількох регіонів вдалося ту нечисть вигнати. Згадайте. Тож давайте будемо відновлювати цю традицію. Більше молитви, швидше нечисть переможемо. І нашим воїнам це допомога величезна енергетична. Кожного вечора о 10 годині на моєму YouTube-каналі, деколи ще в Тіктоці також ставлю прямий ефір енергопрактики. Приєднуйтесь, всіх вас прошу і закликаю. Тому що загроз ще є, і їх є ще багато. Навіть сьогодні карта дня, 7 кубків перевернута, я написав, не живіть в ілюзіях. А реальність така, розумієте, що поки ворог на нашій землі, не буде спокою. А поки ще його виженемо, повірте, це ще треба часу. І немало часу, хто би там що не говорив. І я не хочу, щоб мої гірші прогнози справджувались. Але, на жаль, вони справджуються. Та саме, тут восьмірка, тут дев'ятка пентаклів. Назбирують черговий потенціал. Ракети, шахеди такого формату атаки комбіновані будуть. Будуть по Україні. І загроза людських жертв ще можлива. І дітей, і жінок. І знову ж таки, загрози можуть бути, ще раз кажу, по об'єктах лікарняних. Чомусь навіть пішло ще слово, як те, що пов'язано з, ну, як роддом, так? І по об'єктах навчальних, і по об'єктах воєнних, і інфраструктурних. Тобто отакі загрози є. Звичайно, сьогодні я, до речі, почувши таку інформацію, що там західне те все керівництво, мов, поговорюють про ліквідацію Путіна.
Типу ліквідацію. Ну, мова, я так розумію, не йде там, щоб його вбити, прибити, ще там щось. Мова йде про ліквідацію його взагалі як політичної сили. Але ви знаєте, це так парадоксально. 10 років триває війна, 924 дні жахіття, і вони ще щось обговорюють про якусь там його ліквідацію, його політичної сили і так далі. А весь цей час це не можна було того робити. І тут карта теж йде загроз. Мечі, загрози, підсилені ще атаки по лінії фронту. Нічого вони не планують здаватися і відступати. Карта башні, фатомність, зміни, які можуть бути раптові. Хіба кажу, метеорит на них там впаде. Землетрус там той Кремль під землю зажене. Загроз є. Є багато. І карти це попереджують. Дуже багато карт мечів. Реакція світу на те, що відбувається. Ми вас підтримуємо, ми вам співчуваємо. Та дозвольте вже врешті-решт бити по території Росії, по важливих об'єктах їхніх, туди, далеко, в глибину, так, щоби мало не здалося, щоб знищена була та нечисть. От що треба. І дайте для цього необхідні ресурси. Висловлювати свою стурбованість висловлюйте. Співчуття, переживання висловлюйте, але зробіть конкретні дії, вчинки. Чому має бути завжди якесь конкретне подальше рішення прийнято через людське життя, ціною людських жертв? А кожного разу воно так виходить, розумієте? Ну це жахи якісь. І тут теж карта, всі карти перевернуті, восьмірка мечів, карта тих павуків, втрати, що стосується матеріальні. Просто я дивлюсь по картах, чи дійсності от застосування сили, чи дійсності вони підтверджують мої передчуття нехороші. Підтверджують. Я ще в прогнозі на вересень не зауважував, ще числа 5, 6 число загрозливі, 13, 15, 16, 18, 23, 25, 26, 28, 29. Цього місяця багато є. Знаєте, половина практично от дат з вересня вони несуть з собою загрозу. Дуже багато. Інша половина, ще раз скажу, може принести дуже неочікувані ходи зі сторони нашої ще, про які ніхто ніде не говорить і Богу дякувати, про які ворог не знає. Ну і ще ті зміни, які зараз вже політичні відбуваються, це теж, ну, треба буде окремо хіба подивитись, до чого це все, що чи дасть якийсь великий плюс в Україні. Ну, поки що якось чесно, ну, от щось там міняється, але по енергії, щоб сказати, так, це важливо, значимо, вже щось так кардинально піде в плюс, але це, по крайній мірі, якась прогресія, процесія до перемін, і як я вже тоді казав, що постане ще питання протягом осені певних і виборів.
От, якась перестановка. Хочеться, щоб, знаєте, всі перестановки були тільки для України в плюс і активно вели до перемоги, і збільшували кількість тих, хто хоче перемоги України, щиро хоче, над цим працює. Бо ми прекрасно розуміємо, що ворогів внутрішніх є не менше, ніж зовнішніх. І поки їх теж не вичистити, не викорінити, не буде тої перемоги. Але я запитав сьогодні своїх наставників, духовних провідників, чи все-таки шанс на перемогу, на досягнення миру, на подолання ворога, на те, що ми переживемо це все, чи все-таки він ще є, чи цей сценарій активний для України? Відповідь була так. Цей сценарій ще активний. Тому, любі мої, моє послання сьогодні таке. Передивляйтесь попередні мої прогнози, бо там є важливі попередження. Прислухайтесь до попереджень, поширюйте інформацію. Прислухайтесь до тих попереджень, які сьогодні прийшли підказки. І приєднуйтесь, наголошую, до енергопрактик щовечора о 10 годині. Це те, що я хотів вам повідомити. Це те, що я хотів вам розповісти і вкотре закликати, наскільки важливою саме зараз є енергетична і духовна робота для перемоги над ворогом. Щоб оті всі гадості, щоб оті всі башні, щоб оті всі відьми, щоб ота вся нечисть, от все, щоб було нарешті знищено і зруйновано. І стерто взагалі, знаєте, кажуть, не лише з української землі, а взагалі з планети Земля. Ось про що мова. Хоча я розумію, що моляться ті, хто хоче молитися, і коли молитва є там нещира, то і не треба тої молитви. Але я щиро вірю, що нас стане більше, і молитва буде ще сильніша, і перемога буде ще ближче. Світла всім побільше, нечисті тій ще більше світла відправляю, щоб вона ту всю нечисть знищила, очистила і стерла з лиця землі. Хай світло зло долає, і хай світло зло перемагає. Хай буде так. Почуємось з вами в наступних прямих ефірах. Бережіть себе і вкотре бажаю нам усім якомога швидшої перемоги і миру внутрішнього та зовнішнього.